Слава. Слава Богу, церква. Я скажу трошки теж одне таке своє свідоцтво щодо війни і загалом про стан. Був момент, коли на космонавтів ото були обстріли, і це було серед ночі, я прокинувся, я спав в спальні, і я пішов в коридор, сів, там накинув на себе одіяло, сижу, молюсь, трошки страшно, і потім е, в, таким, в такому молитовному стані мені приходить думка. Дивись, ти живеш на останньому поверсі. Де б ти не знаходився в своїй квартирі, якщо він прилетить в твій дім або на кришу, де б ти не знаходився, ну, ти помреш. І я такий, окей, якщо я тобі ще потрібен, я виживу. Якщо ні, то скоро зустрінемось. І пішов спати. І це цей момент, коли, знаєте, ми читаємо Євангеліє, і там написано, що ви будете чути про воєнні слухи. І Ісус каже, не бійтесь, бо все це має статись. І далі він перераховує моменти, які мають статись. І в кінці він каже, той, хто стерпить до кінця, той спасеться. І ось я бажаю, щоб ми всі з вами мали оцей мир, оцей спокій, не просто якесь, ну, типа, а, що буде, то буде. Ні, звичайно, берегти себе, берегти своє життя, не наражати себе на небезпеку. Але коли ви розумієте, що від вас взагалі нічого не залежить, просто довірятись Богу. Окей? Окей. Е, сьогодні більшість світу і частина навіть українських церков святкує Великдень, тому я хочу вас всіх привітати. Христос воскрес! І ми воскреснемо. І ми воскреснемо. Сідайте. Чи чули ви коли що всі релігії вони ведуть до Бога? Чули таке? Що всі релігії ведуть до Бога, що типу всі по-своєму праві. Що всі по-своєму праві. Е, в питанні спасіння у нас навіть серед християн е, теж наче не все однозначно, да? Хтось каже, спасений одного разу, спасений назавжди. Спасіння, тобто втратити не можна. Хтось каже, що можна. Хтось каже, що можна. І є навіть цілі дебати по цим тематикам. Також є питання, все ж таки, спасіння по вірі чи по ділам.
Це теж таке спорне питання. Е, але ми з вами знаємо, що єдиний шлях до Бога – це хто? Це Ісус, да, бо Він сам сказав колись: «Я дорога і правда, і життя». І що до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Правильно? Амінь. Окей, з цим наче все ясно, да? Ісус – істинний шлях. Але от з трактуванням Писання також бувають моменти у нас. Е, не все так однозначно, да? Ну от це ти так думаєш. От у кожного своє трактування, у кожного там своя правда. Все відносно. І знаєте, ось ця постмодерністська ідеологія, вона прийшла і до нас, і в наші голови. В плані, ну у нас же ж багато церков, кожен трактує по-своєму. Але давайте ми з вами все-таки відкриємо наші Біблії і прочитаємо один текст, над яким ми з вами сьогодні пороздумуємо. Цей текст записаний в Матвія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші. В цю середу пастор сказав, так би мовити, мою проповідь. Я її готував на неділю, і мені прийшлось переробляти все. Це цікаво так вийшло. Матвія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Ісус каже: «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Ось таке місце писання. Ми сьогодні будемо про нього роздумувати. І у мене для вас є дві новини. Одна погана, інша хороша. Одна погана, інша хороша. І я хотів би з поганої почати, трошки понагнітати. <laughs> Не проти? Ісус е, каже тут про дві дороги. Про дві дороги або е, двоє воріт. Це про широкі і вузькі. І я хотів би, щоб ми почали з вами з широкої дороги і трошки подивились, які ж це люди, які йдуть цією широкою дорогою. Також ми потім подивимось про людей, які йдуть вузьким. І так, широка дорога. Якщо взяти, от, е, ну, уявимо широку дорогу, там, чотирьохполосну, водії, то, звичайно ж, легше набагато їхати по цій дорозі. В тебе купа місця, ти більш впевнений в тому, як ти рухаєшся, якщо що, то можна зманеврувати кудись.
Проте Ісус називає цей широкий шлях шляхом погибелі. Цікаво, да? На більш широкій дорозі ми більш впевнені. Нам, нам якось легше. Але Ісус каже, що широка – це погибель. Чому? Тому що цей шлях налегке. Цей шлях налегке. Це шлях по течії. Чи знаєте ви, яка риба пливе за течією? Дохла, да. Мертва. Мертва риба пливе за течією. Але ви скажете, в смислі погибель. Це означає, що ми не спасенні, якщо ми йдемо налегке. Чи означає це? Відповідь, відповідь дає нам Писання. Матвія, двадцять п'ятий розділ. Ми прочитаємо чотири вірші, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий, це навіть п'ять. Але трошки перед історією. Це Ісус розказує притчу про одного багача, який роздав таланти своїм рабам і сказав: працюйте, працюйте. І коли він повернувся, двоє рабів принесли йому прибуток, а ось третій він закопав. Він закопав. І ось результат. Що ж відповів йому пан? двадцять шостого вірша. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам. І, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Ми бачимо дуже сумний фінал. Це не просто, ну, ти не отримаєш там нагороди якоїсь. Тут трішки сумніший фінал. Він був викинутий. Він був викинутий. Ми бачимо людину в цій притчі, яка не напрягалась, яка лінива. Пан йому каже, рабе лукавий і лінивий. Тобто характеристика людини, яка йде широкою дорогою, це людина лінива. Це людина лінива. Наступне місце, яке говорить нам про сумний фінал, записано в Матвія сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш.
Сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в вогонь укидається. Всяке ж дерево, що доброго плоду не робить, не родить, зрубується та в вогонь укидається. Нащо рубать? Залиш. Хай собі стоїть. Нащо його рубати ще й в вогонь кидати? Якщо ми уявимо сад фруктовий, да, там яблуні, вишні, то інколи зрубати навіть вигідніше, можна шашлика нормально зробити на, на цих пеньках. Тобто користь якась є. Але якщо воно стоїть і займає місце, і ще й плід поганий родить, то який сенс? Який сенс в нього вкладати? Ми знаємо, що немає таких е, людей, які б, ну, у кого є там сади, огороди, да, поля, які б не, не слідкували за ними. То вони в будь-якому випадку щось роблять. Вони поливають, вони прополюють, вони удобрюють. І якщо не приносить плоду, який ми хочемо бачити, то логічним буде просто знести. Наступне. Матвія сьомий розділ, двадцять перший двадцять сьомий вірші. Це трошки далі. Тобто для попереднього характеристика людини, яка або не, плод, не приносить плоди, або яка приносить плоди, але погані. Матвія сьомий розділ, двадцять перший двадцять сьомий вірші. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, хіба не, не, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді, Ісус каже, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тобто тут ми бачимо, що наша сповідь того, що Ісус є Бог, того, що Він вмер за гріхи людства, без внутрішньої посвяти немає ніякого сенсу. Але ви скажете, ну, чекай, але ж вони такі чуда робили. Ім'ям Ісуса Христа. Як це? Як це Він їх не знає? А буває так, що Бог використовує навіть тих людей, які невіруючі. Багато е, моментів ми можемо вчитись навіть від невіруючих. Ми можемо чути пророцтва від них.
А є віруючі люди, які, ну, от наче вони, от знаєте, як кажуть в наших церквах, сосуди, да? І здавалося б, ну, через таки, з такими ж людьми ти сто відсотків, Боже, працюєш. Але якщо наша сповідь Ісуса своїм Господом і Спасителем не підтверджується внутрішньою посвятою, яка, з якої випливає наші дії, то ми можемо почути від Бога: я ніколи вас не знав. Тобто Ісус каже, хто виконує волю мого Отця, не просто говорить, да, Ісус, я, я тебе знаю, а той, хто виконує. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась. І він упав. І він упав. І велика була та руїна його. І велика була та руїна його. Кожен з нас тут слухає і чує. Ми тут кожну неділю, ми слухаємо, ми чуємо. Але це не означає, що ми будемо чинити те, що ми тут чуємо. Згодні? Той, хто слухається і виконує, названий розумним. А той, хто слухає і не виконує, названий необачним. Він необачний, бо, напевно, він подумав, що питання, коли ці бурі прийдуть, або якщо ці бурі прийдуть. Він думає, що це питання можливості, а це питання часу. Насправді це питання часу. Коли ці шторми, бурі прийдуть в його життя. І якщо він отакий перекати поле, він не вкорінений, то його знесе. Його знесе. І Ісус каже, що велика була та руїна його. Не просто, ну, мені їх шкода. Ні, він каже про фінал, що руїна була велика. Чи є ми з вами співучасниками будівництва Божого Царства? Чи ми тільки знаємо про нього і кажемо, це наші будують? Чи є ми в процесі? Чи ми кажемо, що ось наші, вони будують, ми їх знаємо?
Ми слухаємо, ходимо, щось там робимо, але щоб стати посвяченим, ну, якось то не сильно. Бо є ж свої справи. Бо є ж свої справи. Якщо ми не діємо, якщо ми біля, а не в, якщо ми не даємо плоду, якщо ми закопали талант, якщо ми йдемо налегке, ми загинемо. Ми загинемо. Да, це питання спасіння. Якщо ми налегке, ми загинемо. Ми не знаємо Бога. Ми чули про Нього. Ми читали про Нього. Але особисто ми Його не знаємо. У нас немає з Ним стосунків. Чи радикально це? Да, радикально. І діло в тому, що іншого шляху немає. Тобто тут все чорно-білим. Або чорне, або біле. Якщо все, що ми тільки що перерахували, воно в нас є, то ми загинемо. І що ще страшніше, Ісус каже, що цією дорогою ідуть більшість. Цією дорогою йдуть більшість. Широкою. І Він каже це віруючим людям. Звичайно, там були і невіруючі, які чули. Він каже, що багато хто йде цією дорогою. Боже, допоможи нам, да, не бути в цій більшості. Окей, а чи є надія взагалі? Чи є надія? Переналаштувати наш е, навігатор. Нам треба з'їхати з цієї дороги. Нам треба з'їхати. І це якраз інший шлях, куди нам треба з'їжджати, куди нам показує стрілка. Це вузька дорога. Це вузька дорога. І ця вузька дорога, Ісус каже, що це дорога життя. Що ті ворота вузькі – це ворота життя. І основним принципом цієї вузької дороги є посвята. Основний принцип – це посвята. Марка восьмий розділ, тридцять четвертий, тридцять восьмий вірші. Марка вісім, тридцять чотири, тридцять вісім. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже.
Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що на замін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Тобто Ісус говорить про наслідки, так? Про наслідки. Що якщо твоє життя посвячене йому, то з людської точки зору можна подумати, окей, я втрачаю своє життя заради того, аби там служити, наприклад. І здавалося б, ну, як, як це ти, е, на, яким чином відбувається оце надбання? Насправді Ісус є істиною, і Він каже, що якщо, е, давайте так, якщо ти кажеш собі, моє життя, і я живу як хочу, тоді сорі. Але ти погубиш свою душу. Здавалося б, так це ж моє. Я як хочу, так і живу. Але Ісус каже, яка ж користь з цього, якщо ти весь світ придбаєш, да? А душі своїй пошкодиш? Який результат був у рабів, які виконали поручення, яке дав пан з талантами? Вони придбали. Вони придбали. І були ще й винагороджені, правильно? Бо забрали у того, хто не мав те, що він мав.
Той, хто більше.
Да? Виконавці, а не тільки слухачі. Це ті, які йдуть цим вузьким шляхом. Виконавці, а не тільки слухачі. Якова, перший розділ, двадцять п'ятий вірш. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла. Але виконавець діла. І він буде блажений у діянні своїм. Він буде блажений в діянні своїм. Також він буде стійким. Ця людина, вона стійка. Пам'ятаєте, да? Ми читали, що до бурь, хвиль, вітрів. Якщо він оснований на камені, а оснований на камені – це той, хто виконує, слухає і виконує. Він буде стійким. Буря налягла, і він вистояв. Також характеристика вузького шляху – це служіння своїми дарами. Це служіння своїми дарами. Галатам шостий розділ, сьомий, десятий вірш.
Галатам шість, сім, десять. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. Плачевний результат. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Коли не ослабнемо. Тож, тому, поки маємо час, усім робімо добро. Усім робімо добро. А найбільш кому? Своїм, да? Одновірним. Дуже добре, дуже добре, і це треба робити, служити е, навколишнім, які ще його не знають. І це, в принципі, наш е, Бог нас закликає до цього. Але й не забувайте про кого? Про своїх тут.
Братьев и сестер.
Як Ілюша сказав, дуже важко, коли одна людина робить все. І півець, і грець. <laughs> Це дуже важко. Тому ми маємо служити один одному тими дарами, які Бог нам дав. Я, у мене для вас гарна новина, немає бездарних серед нас. Бог всіх наділив дарами. І кожен з вас є частиною організму. Ми частини тіла Його. І якщо ми якийсь рудиментний орган, ну, від нас ніякої користі, то нащо він нам? Але коли ми приймали водне хрещення, ми обіцяли Богу служити, правильно? І членство в церкві – це служіння. Це не просто прийшов, відсидів і пішов. Це не членство, це якийсь паразитизм. Ви можете спитати, окей, а чи є якась нейтральна сторона? От щоб і не широким шляхом, і не вузьким, але от щоб до спасіння. Ні. Категорично ні. Бо є такі, що можуть сказати, ні, ну я ж нічого поганого не роблю. В принципі, і доброго особливо нічого, але ще поганого нічого не роблю. Я нейтральний. І знаєте, що Ісус сказав про таких, які намагаються бути нейтральними? В Луки одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Він каже, хто не зо мною, той проти мене.
І хто не збирає зо мною, той розкидає. В смислі? Я не розкидаю. Ну, але ти її не збираєш. Ну, от іменно. Я нічого не роблю. Я не розкидаю. Але Ісус каже, хто не збирає, той розкидає. Хто не зі мною, той проти мене. Немає іншого. Немає нейтрального. Ти не можеш бути десь в підвішеному стані, хіба що в космосі зависнути, але немає альтернативи. Ти або з ним, або проти нього. Якщо ти виконавець, ти з ним. Якщо ти лінтяй, то вибач, фінал твій плачевний. Отже, у нас є два шляхи. Один для погибелі, а інший на спасіння. І йде заклик вибрати цей шлях. Нічого вам це не нагадує історію з Старого Завіту, коли Мойсей стає перед народом, да, і каже, дивіться, сьогодні я вам даю вибір. Є два шляхи. Давайте ми з вами прочитаємо його. Записано в п'ятому книзі Мойсея, тридцятий розділ, п'ятнадцятий-двадцятий вірші. Мойсей ставить, каже, дивись, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш на насліддя. А якщо серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатися, і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити, я сьогодні представив вам, що конче погинете ви. Недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди на оволодіння її. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього. Бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову, дати їм.
Сьогодні перед нами вибір. Сьогодні перед нами дві, два шляхи. Один, який веде в погибель, інший, який веде до спасіння. Який обереш сьогодні ти? Можеш сказати, ну, звичайно, спасіння. Але цей шлях – це шлях посвяти. Якщо ти не обираєш посвяту, твій шлях широкий. І я хочу сьогодні зробити заклик. Е, у нас з вами є вибір. Бог дав нам цей привілей мати це, цю свободу обирати. По-перше, заклик до тих, які ще, можливо, його не знають. Або ви вже доволі довго в церкві, ви приходите, щось слухаєте, але ви ще трошки далеченько, або навпаки близько. Сьогодні саме той день, коли ви можете сказати: «Окей, Боже, я змиряюсь, я схиляюсь і я віддаю своє життя тобі». І таким чином ви е, приобретаєте. Таким чином ви приобретаєте. І також заклик до тих, які вже дуже давно, які вже дуже давно з Богом, які вже дуже давно в церкві, вже со стажем, але які ще не прийняли, не прийняли цей заклик до посвяти. І знаєте, що коли я був на місії, то там був такий момент, я вже ділився цим, що деяким людям заважає взагалі мати посвячене життя або взагалі виконувати свою місію три речі, які їм заважають. Це біль, гріх і марнота. І виходом з цього всього є прощення, зцілення і посвята. Тому якщо у вас сьогодні є на вашому серці якийсь біль, або є якийсь гріх, або ви знаєте, що ви в марноті, ви, ви лінитесь, виходьте сюди, ми будемо молитись. І давайте встанемо.